Друзі, отак от повинно бути плюс-мінус душовий піддон, подіум для душової кабіни. Дивіться, досить недорога плиточка під мармур. Така. Ми її любимо, бо вона сварлася легко. Ось. Тут у нас розпашна кабіночка зараз буде, тому залишайтеся. Зараз ми її будемо монтувати. Друзі, ну що, SV Glass справився зі своєю роботою. Замовник довольний, це для нас це саме головне. А коли ти заробляєш гроші і вони справедливі, ось, і приносять радість і тобі, і замовнику. Ручка плоска кругла у нас іде полотенце тримач чи полотенце рушнико-сушник, як хто називає. Ось. Кабінка у нас іде 90 на 90, майже метр, а даже майже метр на метр. Не пам'ятаю з пам'яті, вилетіло розмір. У нас плоска йде штанга, досить непогано виглядає. Вона трошки дорожча, але класно виглядає. Суперово виглядає. Ось, поставили сюди міцні коннектора також. Вони трошки дорожчі, але ми їх поставили вже за счет того, що плоска штанга. Ось, воно виглядає все масивно. Звук, коли закривається звук, хто за нами спостерігає, слухайте звук. Як в холодильнику, це правильний звук. Це говорить про те, що буде все працювати з гарантією. Друзі, ще надаємо гарантії, тому можете до нас звертатися, якщо все подобається те, що ми робимо. Це Made in Україна від компанії SV Glass. Даємо гарантію на свої роботи, не просто зробили і пішли. Ви можете бути впевнені, що якщо щось у вас трапиться, замовники, ті, хто у нас вже замовляв, ви можете підтвердити це в коментарях, написати, так, це звісно. Хоч, ну, рідко звертається, але буває. Ну, це життя, десь щось може трапитись, розкрутитися, це таке діло. Ось. Ну, така кабінка, що скажете, друзі? Дивіться, як все удобно, розпашна, класична кабінка. Всередині у нас конвертик. Ось. Ну, класно. Виглядає вообще, вона тут, кабінка стала ідеальна. Ось, замовник може це підтвердити.
Да, супер.
Ось замовник.
Супер, очень классный, очень довольный. Очень быстро, качественно и профессионально. Больше добавить нечего.
Ну, друзі, тут вже все сказано, тому підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент, це дуже важливо для україномовного контенту.
Ось, і все буде Україна. Будемо розвивати український бізнес, українські реалії, українські етери для того, щоб дійсно Україна вона двигалась вище. Від китайського всього, те, що там продають, треба відмовлятися. Максимум це може купляти складові. Ну, у нас ще немає потужності таких, щоб робили петлі. Хоча вже потихеньку у нас виробництво є, які роблять стовби для перил і так далі. Надіємося, що скоро будуть технології зайдуть. На жаль, у нас немає таких грошей, щоб зробити станки, які будуть виготовляти ці компоненти фурнітури. Тому поїхали далі.
Я доволен, очень доволен.